Доброго дня! Сьогодні я би хотіла дати швидкий огляд теми E Z Pass. Що це таке? Отже, E Z Pass – це електронна система збору плати за проїзд, яка використовується на платних дорогах, платних мостах і платних тунелях у східній частині С Ш А, середньому заході С Ш А та півдні С Ш А. Платні дороги не, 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 не є у всіх штатах. Зараз я вам перелічу, де є платні дороги і де оцей E Z Pass, це така маленька коробочка, він а, називається Toll Tag, яка прикріплюється на, а, перед, на лобове скло вашого автомобіля. І ви з нею їздите, коли ви проїжджаєте через toll. Toll – це а, така точка А, де сканується цей toll tag. Ви заїжджаєте на платну дорогу, коли вам треба виїхати, оцей toll tag сканується ще раз, і таким самим а, ви оплачуєте свою поїздку по платній дорозі. Значить, E Z Pass, який ви купили у штаті Пенсільванія, підходить в таких штатах, як Огайо, Вест-Вірджинія, Індіана, Іллінойс, Кентакі, Вірджинія, Норс Каролайна, Мериленд, Нью-Джерсі, Делавер, Нью-Йорк, Массачусетс, Нью-Хемпшир, Род-Айленд, Мейн і вже ціла Флорида. Раніше було тільки Орландо. Зараз вже розповсюдили, точніше встановили оці toll проїзди по всій Флориді. Скільки коштує цей toll tag або E Z Pass? Значить, ви можете купити двома шляхами: або онлайн, або в магазинах. Раніше було тільки онлайн, або в спеціальних пунктах. От, наприклад, в Пенсільванії він аж в Харрісбургу. Це дуже далеко і не кожен може туди доїхати. Так от, якщо ви купуєте онлайн, цей toll tag коштує тридцять вісім доларів. Значить, сама ціна а, за цю маленьку коробочку тридцять п'ять доларів і три долари – це щорічний збір, який не повертається. Це за те, що ви користуєтеся цією коробочкою. І також ви повинні покласти десять доларів, щоб був позитивний баланс, positive balance, тобто, щоб ви були в плюсі. У вас не може бути там нуль. Повинно завжди бути щось на балансі.
Також я дуже раджу, коли ви купуєте E Z Pass, зробіть, зареєструйтесь і зробіть онлайн аккаунт і прикріпіть до цього аккаунта вашу кредитну карточку, щоб ви не думали, чи є у вас там баланс позитивний, чи немає. У вас буде автоматично стягуватись з кредитної карточки, коли а, у вас баланс, наприклад, вісім доларів, п'ять доларів, у вас автоматом знімається з а, кредитної карточки десять доларів і кладеться, щоб поповнити ваш баланс. Також, а, в яких магазинах ви можете купити а, цей toll tag? А, він буде коштувати дорожче на три долара, не тридцять вісім, а вже сорок один долар. Магазини знімають свої fee за те, що вони це продають. Значить, в таких магазинах продаються E Z Pass Walmart, Giant, Acme, Wegman, Wegmans. І також я би хотіла сказати, в яких штатах немає платних доріг, або ж оцей E Z Pass, який ви купили в Пенсільванії, не буде спрацьовувати там. А, такі штати: Аризона, Арканзас, Коннектикут, Гавайї, Айдахо, Айова, Міссісіпі, Монтана, Невада, Нью-Мексико, Норт Дакота, Саус Дакота, Теннессі, Вісконсин, Вайомінг. Я прикріплю картою всі назви цих а, штатів. І ще такий пункт. Якщо, наприклад, ви купили E Z Pass і ваш друг його не має, чи може він скористатися вашим E Z Pass у своїй машині? Так, може. Спокійно давайте, щоб друг скористався цим E Z Pass. І ще один пункт. А, чи, чи хтось може запитати, а навіщо купувати, якщо можна грошима розрахуватися в пунктах, де ви будете пересікати на платну дорогу? Значить, якщо ви використовуєте E Z Pass, це вам буде дешевше на вісімдесят сім центів кожен заїзд на платну дорогу. Дуже дякую, що ви прослухали дане, дане відео. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, поширюйте серед своїх друзів. До побачення!